Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин на телеканалі Суспільне Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Загальноміський онлайн-урок, 1 вересня дітей, чиї школи розбомбили росіяни, та закриття шкіл у селах. Як пройшов День знань на Чернігівщині? Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України перевірив готовність підрозділів на випадок повторного вторгнення на Чернігівщину. Які результати? Пес Патрон погасив першу благодійну марку зі своїм зображенням. Як її продаж допоможе українським рятувальникам? 700 дітей із розбомблених росіянами 18 та 21 шкіл у Чернігові перевели до навчального закладу в районі Подусівки. Тепер там навчатиметься більше 1100 дітей. Учні 5 класів обрали очну форму навчання, всі інші за парти не сідатимуть, вчитимуться дистанційно. Як пройшов перший день нового навчального року, дізнавався Гордій Єрмак.
Доброго дня! Дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік в такому незвичному для вас форматі дистанційно. Тема нашого сьогоднішнього заняття «Ми українці. Честь і слава незламним».
В зумі та з чужого кабінету. Так розпочався навчальний рік для учнів другого класу 21-ї школи, які вимушені були перейти до іншого навчального закладу, бо їх школу розбомбили росіяни у березні.
З батьками спілкувалися і вирішила разом з класом перейти до цієї школи. Спочатку були такі, ви знаєте, не зовсім відчуття приємні, такі було не зовсім. Ну, а потім зрозуміло, що краще було зберегти цілісність класу, ніж розбігатися по всьому місту.
Протягом літа до цього навчального закладу перевели близько 700 дітей з 18-ї та 21-ї школи, які повністю зруйновані та непридатні для навчання. Тепер тут навчається більше 1100 учнів.
Частина вчителів з 21-ї школи, частина вчителів з 18-ї школи прийшли також до нас. Класні керівники, от перші класи своїми вчителями прийшли.
У цій школі є укриття, в якому одночасно можуть перебувати до 450 учнів, тому тут можна навчатись очно. За рішенням батьків, 5 класів будуть навчатись офлайн, всі інші – дистанційно. Вікторія сьогодні привела свою доньку до першого класу. Каже, для першачків краще навчатись очно.
Я вважаю, що перший клас дистанційно – це не навчання. Хотілося б, звісно, щоб і старші класи очно навчалися, ну так як така ситуація, так вже ж є як є.
Учні закладу, які обрали очне навчання, найближчий місяць за парти не сядуть, бо через бойові дії близько 200 вікон у школі розбиті і встановлюватимуть їх згодом. А поки діти місяць ходитимуть до іншої школи.
Документи підписані, бомбосховище нам уже ремонт майже зробили, і ми чекаємо на черзі, що будуть нам ставити вікна.
Лінійок та офіційних заходів цього року у школі не проводили, каже заступниця директора. Все через міркування безпеки. Батьки до цього поставились з розумінням.
Ну, ставлю з розумінням, ну, не дуже подобається. Хотілося б 1 вересня, щоб було як 1 вересня, але маємо, що маємо.
Вчителька Юлія Демченко каже, для дітей такий старт навчального року теж незвичний.
Я проводила перший дзвоник дистанційно. Спочатку було незвично для дітей, незвичний формат, тому що вони не звикли, вони звикли за комп'ютером гратися, але ж не навчатися. Але наприкінці нашого уроку вони зрозуміли, що це невід'ємна частина їхнього життя на цей рік. Батьки сприймають це як безпека, перш за все.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
У Чернігові офлайн навчатимуться 14% шкіл. Станом на 1 вересня в області працюють 402 школи, з них лише 56 шкіл мають змогу навчати учнів офлайн. Про це повідомляють у прес-службі Чернігівської ОВА. Переважна більшість будуть на дистанційці – це 246 шкіл. Ще 100 шкіл працюватимуть у змішаному форматі. 1 вересня у закритій школі у селі Дрімайлівка Куликівської громади у серпні припинив діяльність навчальний заклад, який за планом оптимізації мав би працювати іще рік. Причини – недостатнє фінансування та брак вчителів. Частина батьків перевели своїх дітей до школи у сусідньому селі, однак 12 родин говорять, що не хочуть забирати документи, бо вважають, що заклад закрили незаконно, штучно створивши передумови. Чи це так та як пройшов День знань у Дрімайлівці, розповімо далі.
Ранок 1 вересня до Дрімайлівської гімназії прямують школярі. Вони не сядуть за парти не лише тому, що школа не має укриття і в ній не можна навчатись. 5 серпня діяльність навчального закладу припинили. 12 родин говорять, що відмовилися забирати документи, бо вважають закриття школи незаконним та штучно створеним.
Я проти того, щоб закривали нашу школу, тому що це, я думаю, це незаконно. Ну, незаконно.
Навчальний заклад у Дрімайлівці за планами мали закрити через рік, у 2023-му. Однак рішенням виконкому Куликівської селищної ради діяльність гімназії зупинили. Причина – недостатнє фінансування та звільнення вчителів. Станом на 1 вересня тут лишилося двоє педагогів, і їх в жовтні мають скоротити.
Діяльність закладу призупинена, а я ще ось 2 місяці працюю в ньому вчителем математики.
Решта, а це 11 викладачів, погодилися з пропозицією керівництва громади піти працювати до закладів у сусідніх селах.
Наша школа під великим знаком питання, там проблеми з фінансуванням. Кожному знайшли посаду, кожному години. Деякі вчителі написали заяву, що вони звільняються і переходять на інше місце. Ну, я вирішила цієї заяви такої не писати. Але більшість заяв були написані 8 серпня, 15 серпня і 22 серпня. Тобто на підставі заяв, які будуть написані через тиждень, вже 5 серпня прийнято було рішення.
Пропонують індивідуально кожному написати заяви на звільнення, ну, по переводу, якби. Щоб був вагомий аргумент, батькам предоставить, що нема кому вчити ваших дітей. Просто нема кому вчити.
За словами голови Куликівської громади Юлії Пастернак, Дрімайлівська школа останні кілька років була некомплектною. Цього року, 1 вересня, вона мала б прийняти 36 учнів.
Єдиним чинником, який був для існування протягом цих всіх років, це економія через те, що там опалення дуже економне в школі. Всі фінансово спроможні заклади освіти у нас на сьогодні отримали вже автономію. І, на жаль, Дрімайлівська гімназія має лише 36 учнів. Тож освітньої субвенції педагогічним працівникам не вистачило б аж на 4 місяці, і педагоги мали працювати до кінця року без заробітної плати.
Юлія Пастернак говорить, педагогів змінювати місце роботи ніхто не примушував, передумови для закриття закладу штучно не створював.
Це не відповідає дійсності. Якщо хтось із педагогів або батьків вважають, що це не були неправомірні рішення, вони мають повне право оскаржити все це в суді.
Ввечері стало відомо, що усі 12 батьків таки забрали документи зі школи. Телефоном голова батьківського комітету Олена Гринченко повідомила Суспільному, що зробили це під тиском працівників селищної ради. Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.
У Прилуках навчальний рік розпочали у дистанційному форматі, а замість традиційного першого дзвоника провели загальноміський онлайн-урок. За такий формат навчання проголосували 70% батьків. Їхня думка і була вирішальною при прийнятті рішення. Загалом же цьогоріч в 11 прилуцьких школах навчатимуться понад 5800 дітей. Серед них майже півтисячі першачків. Подробиці далі у сюжеті Надії Мартишко.
Це Платон, йому 6 і він першокласник. Свій навчальний клас бачить вперше.
Та прикольно.
У перші хвилини пише на дошці своє ім'я, обирає парту, розглядає підручники і шукає на глобусі Україну.
Львів, Донець, Одеса.
До першого класу в цей заклад освіти цьогоріч підуть іще 60 дітей. Класів буде два. 85% батьків тут обрали дистанційну форму навчання. Мама Платона Марина також за онлайн.
Безпека таких маленьких дітей, та взагалі всіх безпека дітей важлива. А такі маленькі діти, я думаю, вони не спроможні ще самі швидко вдягнутися, перейти до укриття. Якщо в класі 30 дітей, то вони, звичайно, не можуть так швидко зреагувати, як зреагували б дорослі. Тому, незважаючи на стан укриттів, я особисто за те, щоб діти навчалися, моя дитина особисто навчалася дистанційно.
Отут пригинаємося, дивіться, отут і далі не розправляємося.
А це вхід до укриття цього ж закладу освіти. Нині воно вважається найпростішим.
В цьому році, виходить, 50 років, як побудували це приміщення. Підвальне приміщення є, воно використовувалося тільки як підвальне приміщення. Як складське ми його не використовували.
Укриття має 7 приміщень загальною площею у понад 1000 квадратних метрів.
По квадратурі тут воно досить таки об'ємно.
Тут можуть перечекати небезпеку близько 1000 людей. У закладі навчається 806 дітей та працює 96 людей. Аби переобладнати його у протирадіаційне, із міського бюджету виділили 1 мільйон 845 тисяч гривень. Це зробили 9 серпня.
Проектом передбачено два нових входа, нова система вентиляції, абсолютно нова по всьому укриттю, от як ми з вами проходили. Далі, звичайно, все це буде, підлога буде тут вимощена, відмостка буде бетонна, стіни поштукатурені будуть. Тут також планується зробити туалети, причому туалети з унітазами, це не біотуалети, а звичайні. Водовідведення буде, будуть умивальники, крани, вода підведена.
Роботи почали позаминулого тижня. Завершити мають до кінця місяця. Станом на 1 вересня прорубали два нові входи. Фірму підрядника Олександр Правосуд не назвав.
З того, що є, сформували такі мінімальні зони.
Це укриття в іншому закладі освіти міста. Його площа понад 700 квадратних метрів. Тут можуть одночасно перебувати понад 800 людей. В закладі навчаються 904 дитини.
Оформлюються документи відповідно до акту оцінки готовності захисної споруди, яка була проведена у липні. Ця перевірка, і за результатами цього обстеження вирішено надати нам статус споруду подвійного призначення.
Це приміщення ввели в експлуатацію позаминулого року. Тут є світло, вода, каналізація, вай-фай, працюють дві вбиральні, система вентиляції.
В підвалі в нашому укритті встановлено 13 електроручних вентиляцій. Вони розташовані у Трьох приміщеннях.
Цьогоріч набрали 81 першокласника. Серед них шестирічна Антоніна
Колобок, лисичка і вовк тут вона.
та шестирічний Захар.
А досліди люблю.
А в школу чому хочеш?
Тому що хімія там буде.
Мами дітей голосували за навчання в школі.
Очна форма навчання, ми проголосували. Вибрали так, наче ситуація дозволяє більш-менш на нашій території, в нашому, так сказати, районі.
Укриття вважається найкращим в місті, як нам про це говорили. Ну, ми думали, що буде навчання в класі за партою для діток. Перший клас, я вважаю, що краще офлайн. Тим більше, якщо є умови, то чому би ні?
Цьогоріч форму навчання дітей у Прилуках довірили обирати батькам. Опитування проводили впродовж останнього тижня серпня у кожному класі кожного навчального закладу. За зведеними даними, 70% батьків підтримали дистанційне навчання, 30% – звичайне.
Усі директори навчальних закладів міста Прилуки здали витяги із протоколів педрад. Усі до єдиного навчальні заклади виявили бажання навчатися у дистанційній формі. Це не означає, що це вже визначено на весь навчальний рік. Ситуація може змінитися, ну, може, через місяць.
Замість першого дзвоника у Прилуках провели онлайн-урок «Ми українці. Честь і слава незламним». Навчання розпочали 5821 учень, із них 496 – вперше. Надія Мартишко. Новини на Суспільному.
Росіяни обстріляли три громади на Чернігівщині. Інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. По Семенівській та Городнянській громадах російські війська вели вогонь з мінометів калібру 120 мм. Нарахували 9 та 6 вибухів відповідно. Новгород-Сіверську громаду обстріляли зі ствольної артилерії. Нарахували 8 вибухів. Внаслідок обстрілу сталася пожежа в приватному житловому будинку. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв. Бойову готовність та злагодженість дій у відбитті можливого вторгнення ворога на північному напрямку, зокрема на Чернігівщині, перевірив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Про це повідомляє відділ зв'язків з громадськістю командування Об'єднаних сил Збройних сил України. За словами Наєва, на даному етапі треба було перевірити злагодження підрозділу під час раптового нападу диверсійно-розвідувальних груп, які можуть діяти у зазначеному прикордонному районі.
У бригадах та батальйонах, які виконують бойові завдання в районах, що наближені до державного кордону у північній операційній зоні із Російською Федерацією, на постійній основі тривають заходи з удосконалення оборонних систем. Зокрема, на даній оборонній позиції підрозділ, піднятий за тривогою, зайняв визначений рубіж оборони та вогневі позиції.
Зі слів Сергія Наєва, військовослужбовці, які несуть тут службу, мають бойовий досвід, адже виконували завдання з оборони Чернігівщини ще у лютому та березні цього року.
Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника. Наші розвідувальні органи своєчасно надають відповідну розвідувальну інформацію про наміри противника. Військове командування своєчасно вживають заходи для реагування на зазначені загрози.
Під час перебування на позиціях командувач вручив військові нагороди за мужність та бойові заслуги військовослужбовцям, що від початку збройного вторгнення Російської Федерації в Україну боронили державу. До 8 років та 6 місяців за ґратами засудили командира танка 35-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади у складі 41-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Суд визнав його винним за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура. Прокурори довели, що обвинувачений брав участь у повномасштабному вторгненні Збройних сил Російської Федерації та 24 лютого 2022 року у складі танкового екіпажу перетнув державний кордон України з території Республіки Білорусь, аби захопити Чернігів. У повідомленні йдеться, що на початку березня росіянин напав на мешканця села Халявин та пограбував його, погрожуючи розстріляти з автомата. Надалі військового Російської Федерації взяли у полон військовослужбовці Збройних сил України. На суді обвинувачений визнав свою провину та щиро покаявся. Через це сторона захисту просила призначити для нього більш м'яке покарання. Вирок законної сили поки не набрав. У Чернігові стартував продаж першої благодійної марки «Пес Патрон». Усі, хто купить марки, стануть учасниками благодійного проекту. Планують зібрати понад 1 мільйон євро на машину для розмінування. Також виручені гроші передадуть притулкам для тварин. Про це Суспільному розповіла директорка Чернігівської дирекції Укрпошти Олена Дорошенко. Першу благодійну марку «Пес Патрон» гасив особисто. Як це було, дивіться далі.
Лапа патрона на штемпелі. У Чернігові пес-рятувальник гасить першу благодійну марку. За цим спостерігають школярі.
Я була, чесно, у великому шоці, що я його побачу. Я давно про це мріяла.
Він рятує життя людей, це найголовніше. Він допомагає знешкоджувати боєприпаси, і він сам гарнюня.
Марка «Пес Патрон» є першою благодійною маркою із серії марок, які випустила Укрпошта.
Це марка, яка дозволить згенерувати кількість грошей, яка буде направлена на підтримку тварин і на закупівлю спеціалізованої техніки ДСНС Україна. Блок марок коштує 248 гривень і 64 гривні з кожного блоку буде направлено на підтримки ДСНС України і тварин в Україні.
Я думаю, буде завжди радувати і дітей, і дорослих, що вони будуть бачити його і на марках, на конвертах, і буде приносити певну усмішку їм, радість, що за патрона не забувають і що він є, що вніс такий вагомий внесок під час важких дій.
Тираж марки «Пес Патрон» складає 1 мільйон. 80 тисяч отримала Чернігівщина, звідки родом сам Патрон. Аркуш включає 8 марок із зображенням життя патрона, що виготовлені на самоклейному папері.
І Патрон наш сусід. Ми живемо рядом. Я за кордон відправляю. Ми как би обмінюємось, я їм, а за кордоном, де є марка присвячення Україні, мені присилають з їхнім штемпелем.
Це історія, це символ незламності українського народу. Всі переживаємо за нашу країну і збираємо марки, і корабель, і мрія, і всі інші. Так що на пам'ять хай буде.
Це підтримка нашої держави. Я думаю, це гарний приклад тому, що її підтримувати.
Діють обмеження на сьогоднішній день для того, щоб всім вистачило цих марок і конвертів. Це по 5 одиниць в одні руки. Да, тому, знаючи, що є такі обмеження і можливість купити їх протягом там декількох тижнів наступних, великих скупчень по 200-300 людей вже не було, да, але постійно кожну годину люди приходять.
Дар'я Янушкевич, Анна Ющенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному. У Чернігові частково відновила роботу обласна бібліотека Короленка. Її вночі 30 березня обстріляли російські військові. Через влучання снаряду в бібліотеці пошкодило дах, вибило шибки, по стінах пішли тріщини. Наразі, зі слів директорки Інни Аліференко, полагодили лише дах, а внутрішні роботи планують закінчити до кінця року.
Поки що ті внутрішні роботи, які залишаються, там треба наводити лад. І я сподіваюся, що до зими ми приведемо в лад вікна, оскільки працівникам треба працювати. Але, на жаль, мабуть, поки що та кімната не буде використовуватися найближчим часом для користувачів. Наша конференц-зала, в якій дуже полюбляють наші користувачі проводити зустрічі, вечорі, круглі столи. Ну, сподіваюся, що ми зробимо.
Від сьогодні в бібліотеці читачі можуть прийти у відділ абонемента, обміняти книжки та отримати інформацію. Також працює сервісний центр. За словами директорки, читальні зали не працюватимуть через відсутність укриття для читачів. Під час повітряної тривоги бібліотека не працюватиме. Одним із перших відвідувачів бібліотеки після відкриття став історик та краєзнавець Сергій Горобець. У березні російський снаряд знищив його будинок, де він зберігав всі робочі матеріали. В бібліотеці планує відновлювати свої архіви.
Згоріли всі комп'ютери, всі носії, всі накопичувачі, тому якраз от в мене було багато матеріалів саме звідси, бо, власне, я ще й не просто історик, а краєзнавець, і якраз краєзнавчий відділ – це для мене майже як рідний відділ. Я тут завжди багато років вже не одне десятиліття працював, збирав матеріали, тому, звичайно, жалко зовсім тим, що загинуло в вогні.
Нагадуємо вам, з понеділка 5 вересня підсумковий випуск новин дивіться в ефірі о 21:30, а більше новин шукайте на офіційному сайті суспільне.медіа. Бережіть себе і рідних.